До вашої уваги хочу сьогодні розповісти про автомобіль, який я викупив в Європі. Я розповім вам, чому я купив, що ми бачили, що по факту отримали і для кого цей автомобіль, що тут хорошого чи щось є погане. Так що, кому цікаві такі автомобілі, порівняти, можливо, з цінами, якщо ви дивитесь на інші автомобілі також в Україні, прирівняти до цього автомобіля, чи ви по хорошій ціні купуєте, розглядаєте чи ні, то дивіться це відео, <clears throat> багато чого, можливо, зрозумієте. Так, розпочнемо з того, що це є Volkswagen Golf, він найкращий е, автомобіль, можна сказати, в своєму С-класі йде. І не дарма називають також гольф-клас. Е, по якості матеріалів, по всім там технічним характеристикам, як працюють і всі системи автомобіля, <clears throat> я можу точно вам гарантувати, що він є найкращим. Е, так, можливо, вони е, особливо не вирізняються на ринку в нас якимись там супербагатими комплектаціями, як я, наприклад, дуже часто привожу Астри, яких там набагато більше опцій, навіть таких, як не буває, в принципі, в гольфі, такі кришки багажника, там, е, асистентів багато не буває. Це дуже велика рідкість насправді, але е, цей саме, що ми купили, теж він не є звичайним гольфом. І тепер я вам хочу розповісти саме про цей автомобіль. І коли я його побачив на аукціоні, значить, <clears throat> то перше, що мені сподобалось, це шістнадцятий рік, дванадцятий місяць, перша реєстрація. Якщо точно говорити, тринадцяте дванадцяте дві тисячі шістнадцятого перша реєстрація, тринадцяте одинадцяте шістнадцятого року це дата виготовлення автомобіля. Це, як буває, в нас люблять казати, модель не сімнадцятий, не сімнадцятий. Дивіться дату виробництва, не дату першої реєстрації. Це чистий шістнадцятий рік, кінець. Далі. Це двохлітровий двигун на шестиступеневій <clears throat> коробці передач, на досить гарному кольорі. Також я, як ви всі там підписані, можливо, хто на канал, хто не підписаний, ви бачите, я ніколи не купую практично, ну, це один зі ста автомобілів, який йде якийсь там звичайна пуста комплектація. Для мене дуже важливо, щоб автомобіль мав максимальну оптику, а не звичайні галогени. Я, ну, дуже-дуже рідко, коли беру на галогенах, це хіба що якщо там ціна дуже халявна, і тоді можливо взяти. Так, я намагаюся брати з гарною оптикою, це одне єдине, що вас буде виділяти в потоці. Це оптика йде максимальна, тут Dynamic Light Assist, асистент динамічного освітлення йде. Е, далі Дуже такий сірий <clears throat> гарний колір, ви в описі почитаєте, як він правильно звучить, я не пам'ятаю. Також гарні, досить легкосплавні диски. І це є спецверсія випущена, <clears throat> це не комплектація, бо багато питають, що це таке Allstar. Це спецверсія, приурочена певним подіям, це там, не пам'ятаю, чи в шістнадцятому, чи в чотирнадцятому році, ну, е, був там чемпіонат по футболу, чи щось таке, і вони випустили, можете почитати в інтернеті, загуглити, ви цю інформацію всю знайдете. Поїхали далі тепер <clears throat> про автомобіль. Значить, що ми маємо? Топові фари. Дуже уважно дивимось, тому що є три варіанти, в принципі, фар в гольфах, от сьомих, які там з тринадцятого року і до двадцятого випускались, але ми говоримо ці до рестайлінгу, які випускались до сімнадцятого року. В них є або звичайні галогенні фари, ви це точно можете відрізнити, або є схожі на ці, але вони не мають денних ходових вогнів ледовських. Вони йдуть, ходові вогні світиться тут галогенна лампочка, звичайна, і все. В топових фарах це буде не <clears throat> таке дзеркальне покриття, це буде скляне, як ви бачите, і воно відсвічується. Це йде Bi-Xenon. Тут також ми маємо підсвітку поворотів, е, маємо омивач фар, е, парктронічки. Так, далі не будемо далеко відходити, дивимось. Диски, колодки. Диски зношені максимум наполовину, можливо і менше. Е, гальмівні колодки. Зараз подивимось. Колодки там, не знаю, відсотків. Зараз. Відсотків п'ятдесят точно є. <clears throat> Далі, що ще тут є плюс цієї машини? Це нова, можна сказати, гума. Як бачимо, двадцять перше, двадцять друге. Це одне колесо, напевно, всі решта <clears throat> ідуть двадцять першим роком. Так, ідуть, да, середина, грубо кажучи, двадцять першого року, одне переднє ліве йде середина двадцять другого року. Всі мають десь в межах там шість-сім міліметрів глибину протектора досить гарну. Зараз я вам поверну колесо,
Скрутило спину чи коліно.
покажу. От. Самі знаєте, скільки сьогодні резина коштує. Це йде не Китай, нічого, це йде Dunlop. Як бачимо, Sport Max з розмір двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. Це йде літня гума з досить гарним протектором. Так, якщо будемо дивитись ми по дисках всіх, на дисках жодних якихось там слідів, от, царапин такого чого немає, це, мабуть, скоріш за все, бруд. Є тільки на задньому лівому колесі от такі дрібні царапини. Все, решта всі йдуть в ідеальному стані. Так, відразу VIN-номер для того, щоб ви можете по Volkswagen ми пробивали. Останній сервіс, я зараз вам все напишу тут у відео, ви побачите. Дата, коли воно на якому пробігу що робилось.
Так. Е, парктроніки, це все показав, розказав. Вітрове скло оригінальне. Автомобіль, якщо дивитися от зблизька, якихось там сколів, оце йдуть такі дрібні сколи. В принципі, до металу їх майже немає, це тільки лак, до фарби. І так само піскоструї нема. Хто ну, розбирається, шукав, знає, що в автомобілях, які вони приїжджають, це можна сказати, на пробіг свій <clears throat> досить мінімальне ще йде пошкодження від камінчиків і від різних. От, немає на дверях також ніяких сколів. Автомобіль повністю не фарбований. В кінці покажу вам з приладом. Задні гальмівні диски нові, колодки. Так само, як ми бачимо, там ще досить великі мають. От. Ззаді питаються люди, телефонують, а як е, маховик, як взагалі що? Розумієте, коли ви купуєте автомобіль з пробігом оригінальним, <clears throat> ви можете щось планувати. Проблеми з демпферами, з форсунками. Це вже е, будуть автомобілі з коробками, ці, що розхідники міняти, десь від двохсот п'ятдесяти тисяч. До двохсот п'ятдесяти, в принципі, якщо машина не затаскана, ніяких нюансів не буде. Так само з форсунками вони десь починаються в межах триста тисяч, по чуть-чуть підходжувати. От, дивимось все стан. Тут був один власник, нічого тут ми не робили, ніяку косметику. В такому стані вона приїхала. От багажничок. Щось видно, трішки возили, дрібні царапини, але в принципі це все не впливає. Шторка. Не мили, це пластикове, відмиєте, кому потрібно. А так, важливо все, щоб там якихось пошкоджень в стелі нічого немає. Чиста біла. Так, тут секретка йде, тут йдуть на гайки такі болтики, ой, заглушечки такі. Тут, значить, іде, хто не знає, інструмент, там якийсь компресор, клей, таке все, воно все присутнє. Не буду займати цим час. <clears throat> Далі. Дивимось стан автомобіля всередині.
Оці всі елементи без жодних пошкоджень. В ідеальному, як тільки от дивимося підлокітник, слабкі зони оці всі, ніде нічого, автомобілі не робилось ніякої хімчистки, нічого не підчищалось. Автомобіль вчора заїхав на звичайну мийку, ніякого детейлінгу, помили. Сьогодні приїхав зранку, пофотографував, зараз вже день починають темніти рано, три години. От, показую весь стан, так скажу, хто, що дуже цікаво для мене, за цей автомобіль з п'яти людей, бо він виставлений на Авторіа і також виставлений на нашому каналі, але знімав його Богдан ще, коли він був в Любліні, знятий з автовоза. І щось зателефонував з простих людей, один чи двоє. Так дзвонять люди, які займаються автобізнесом, в принципі, і кажуть, що за такі гроші, навіть якщо вони пойдуть в Німеччину, самі купувати не знайдуть. І дивує, дивлюсь дуже багато в тих, в тих там блогерів, якихось інстаграмщиків, популярних людей купують люди автомобілі. Такі, що я б навіть просто їх не купував, доплатив би більше, взяв би кращу комплектацію або купив би ті самі за дешевше. Але нічого не зробиш, всіх людей не переконаєш і фізично все не осилиш. Тому якось так. Вот. Хотілося б, щоб такі автомобілі попадались людям, хто от вартий отримати гарний, чистий, ну, стан автомобіля, можна сказати, як новий салон. Нічого не потерто, не подерто. Все, все дуже в гарному, ідеально. Можна сказати, якщо взяти зі ста автомобілів по косметиці, це точно входить в п'ятірку. А може в трійку самих таких от ідеального стану. Бачимо скрізь Allstar, такі накладочки на порогах, на педалях. Так, дзеркала складаються, підігріваються, центральний замочок, склопідіймачі, сигналізація, автосвітло, сто вісімдесят дев'ять пробіг. Так, кермо піднімемо вверх. Так, стоїть на паркінгу, я не пристебнутий, машину тільки що завів, мультикермо, не фарбоване нічого. Сфокусую от, от такий от стан керма. Нема отут протертостей, часто вже буває з пробігом, або пофарбують. Так, температура оливи. Зараз ми подивимося, що тут. Стан автомобіля. В нас тільки є, що треба замінити в ключику батарейки. Ключиків всього є два. Телефон, звук, навігація, параметри руху. От подивимося, швидкість, середня, пробіг.
От, автомобіль просто заведений. Так. Бачимо, це навіть панель приладів незвичайний, де це де максимально велика в кольорі. Також є, включаємо тут і дивимось, вибираємо режими. Є обмежувач швидкості, який працює, дивимось від тридцяти кілометрів, або круїз-контроль, от, який працює від двадцяти кілометрів і працює там до двохсот тридцяти чи до скількох. От можемо виставляти. От, така от швидкість. Все, тут подивилися, значить. От, стан сидінь, салону. Все гарненько, підлокітник, нічого ніде не затерто. От все як було салону, так воно є. І при тому дивимося, це пакет для некурців, коли ви бачите такі речі, значить, автомобіль купували і не палили. Так як один власник, то це сто відсотків. Ну, от автохолд, електронне стоянкове гальмо, шестиступочка, парктронічки. От зараз включимо
Навіть у темні та холодні часи наша країна залишається вільною та незламною, а українці сильними та об'єднаними.
задню передачу. Опускаються дзеркала.
Ми щиро віримо в нашу перемогу та щасливе майбутнє.
От.
Тепло і світло.
Активні лінії все, так само спереду.
А щоб теплих моментів у вашому житті було більше,
Так, тут все показав. Далі клімат-контроль з підігрівом сидінь.
прикрас для
Двозонний. Дивимося, що в налаштуваннях є. Air Care, що багато вам люблять розказувати, це від пилку, від таке, ну така функція собі. Не знаю, про неї особливо нічого не цікаво. Цікаво, це автоматичне вімкнення догрівача. Це коли поки двигун гріється, вже електрофен вам дає тепле повітря, буквально там секунд тридцять, хвилина, і в автомобілі починає підходити гаряче повітря. Так, дивимося от навіть зону, де ключ, нічого не подерто. Все добре, дивимось далі по автомобілю. Замініть ключик, стан автомобіля, датчики тиску, індикатор тиску в колесах. Дивимось по параметрах руху, яке споживання автомобіля. От, за тривалий період з моменту заправки шістсот вісім кілометрів, шість і сім літра, тридцять кілометрів. Це міський цикл. Від пуску двигуна за тривалий не показує нічого. Так, далі по налаштуваннях. Що також важливо завжди дивитися, що впливає на ціну автомобіля. Освітлення. Дивимось. Dynamic Light Assist і динамічне адаптивне освітлення. Це автомобіль може включати дальнє, ближнє автомобільно, підсвічувати, по-різному управляти світлом. Так, далі. Допоміжні асистенти. Розпізнавання втоми, а також превентивна система безпеки є. Наступне парктроніки, це все показував. Дзеркала, склоочисники. Опускаються під час заднього ходу праве дзеркало, коли вмикати. Регулюється, підігрівається, все так. Центральний замочок, е, одиниці сервіс. От по сервісу.
десять тисяч залишилось. Сервіс був десь дві тисячі тому на цій машині. Так. Також датчик дощу є. Таке гарне дзеркальце вже йде безрамне. З підсвіткою в дзеркалах. Тут такі от ніші. Все вже йде ледовське. Так. Що вам ще показати? Так, навігація, карти, все це є по автомобілю. дванадцяте, одинадцяте, шістнадцяте виробництво. Коли ви купуєте німецькі бріфи, там буде вказано, якщо не з Німеччини, то цього не буде вказано в цьому полі нічого. Далі нуль, якщо ви бачите, це один власник. І перша реєстрація, от фірма Марпос, е, тринадцяте, дванадцяте, шістнадцяте. Наступне також є сертифікат на цей автомобіль. Всі документи присутні. Там от куча квитанцій. Тут остання диски з навігацією. От гольф сто сорок дві тисячі. Це була не остання, остання щось на сто вісімдесят, двадцять четверте нуль друге двадцять перше. Тобто в двадцять першому році було сто сорок дві тисячі. Дивимось по сервісній книжечці, так як ми знаємо, що багато автомобілів вже не записують сервісну книжку нічого. Дають тільки роздруківку в електронній базі даних, все зберігається. От, все так є. Якісь були, видно, сколи, царапинки. Все зазначено. Пробіг двадцять вісім, вже коли приїжджали вісімдесят сім, десятого дев'ятнадцятого. Вже цього всього не було. По базі Volkswagen можете пробити, все там б'ється чітко, жодних якихось пропущених сервісів того немає. Просто в сервісну книжку видно від фірми не всі вносять, можливо, власник не просив, це Volkswagen робив. Так, вісімдесят сім на Volkswagen, це теж Volkswagen. Так, це все показав. В принципі, так, що тут ще вам розповісти? Гольф і гольф. Якихось там суперасистентів, камер, кришок багажника тут немає, безключового доступу теж немає. І, в принципі, в гольфах більше нічого і не буває. Можливо, ще якесь вебасто, але це дуже рідкі опції, ті автомобілі мають зовсім іншу ціну, і ще якщо там гарний пробіг, то це взагалі космос. Так, зараз схожу в офіс, візьму прилад і вам детально пройдуся по кожному елементу. Забув показати вам ще під капотом.
Двигун не мили, заводиться ніяких звуків. От сто шістдесят сім тисяч, шосте, дванадцяте, двадцять перше. Книжечка там чек є, от рівень рідини, нічого не під'їдає. Сідати. Всі гаєчки, всі болтики, все, все тут ціло, не погризано. А, і ще акумулятор також новий йде. Бачимо двадцять перший рік. Буде йому тепленько. Так, ну що, тепер поїхали з приладом. Набагато гарніше дивиться Volkswagen Golf, коли йде на такій оптиці. Відразу <clears throat> відчувається, що автомобіль не якихось десятих років, а вже таких там шістнадцяти, сімнадцяти, п'ятнадцяти, що у вас автомобіль новіше. Коли ви купуєте на галогенах, ну, в потоці ви що їде хтось на шостому, на п'ятому, хто не розбирається в машинах, не буде розуміти, що це у вас таке і скільки років автомобілю. Так, капот, права сторона крило, понизу. Так, обов'язково провіримо тут. Двері могли замінюватись, бувають такі. Дивимось стан порогів. Ідеальний, просто машину ніхто не користувався. Можете походити по ринку, коли ви ближче подивитеся на фотографії в інстаграмах, на авторія, все прекрасно зрозумієте. От поріг. Взагалі, як будто ніхто не користувався авто. Так. Також робили комп'ютерну діагностику, там форсунки, сажовий, бо в принципі механічна коробка, блоки нічого не показують, але не довіряти мені тим джерелам, де я купую, Volkswagen немає потреби. Все в ідеалі, відповідає своєму пробігу, досить низькі показники ще.
От, поріг все, тут права сторона, йде все просто дуже гарно. Не царапин, нічого, не пошкоджень, жодних вм'ятин, нічого не треба робити. Дуже рідко такі машини приїжджають в такому гарному косметичному стані. Так, тут все добре, йдемо наверх. Подивимось дах. Дах, як також бачите, тут по лінії жодних сколів, надколів, нічого такого немає. О, так, дах все гарно, чисто. Так, задня, задні двері багажника. Чому так багато в місцях? Тому що, повірте, можна перефарбувати низ окремо по лінію і так далі. Хто, ну, не розуміє цього. Тому треба в різних позиціях скрізь передивлятись. Для мене особисто підфарбування косметичні не мають значення. Навіть якщо десь і буває шпаклівка, я б собі таку машину купував, якщо була б на неї цікава ціна для себе. Але є багато людей, які люблять не тільки пробіги купляти собі мінімальні, і купують часто кручені, бо вони люблять мінімальні, а й люблять машиночку, щоб вона була без жодного підфарбування. От вам такий автомобіль двохлітровий, в гарній версії. Так, залишилось два елемента: водійські двері і переднє ліве крило. Так, двері все добре. Далі дивимося, от водійська, да, сторона. Стан пластику, резинок, накладки Allstar. Все, все дуже гарно. Так, це робив. І залишилось крило.
От, все, все в ідеальному стані. Так що, ще раз повторюсь, якщо комусь потрібен гольф двохлітровий на максимальній оптиці, дуже крутому е, кольорі, такому сірому, я забувся, Limestone, чи як він називається, на гарних легкосплавних дисках, на гарному технічному, ідеальному косметичному стані, на версії там Allstar, не, не бомж-пакет якийсь. Е, про, пропоную розглянути, тому що такі справді автомобілі дуже, дуже рідко попадаються. І вони заслуговують тільки попасти в гарні руки. І на цей автомобіль я рахую, враховуючи всі, що ви бачили перед цим я показував, це є невелика ціна, можете порівняти, оскільки такі автомобілі, пошукати в Європі, порахувати доставку, розмитнення, і ви зрозумієте, що ви просто такий автомобіль не купите. Все, всім гарного дня чи вечора.